Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як здійснити задумане». Розгляньте, будь ласка, малюночки. Скажіть, що ти можеш робити самостійно? Самостійно ти можеш поливати квіти, піклуватися про тваринок домашніх. Самостійно ти можеш підняти одяг, якщо ти знаходишся на огляді у лікаря. Також ти самостійно можеш допомогти мамі помити посуд, попилососити, скласти свої книжки у портфель, тобто підготуватися до уроку, до наступного дня. А також самостійно ти можеш допомогти мамі накрити на стіл до обіду чи вечері. Доповни, будь ласка, ще власними прикладами, що ще ти можеш зробити самостійно. Самостійно ти можеш винести сміття, сходити до магазину, погуляти з домашнім улюбленцем, посидіти із меншим братиком або сестричкою, почитати йому книжечку або погратися іграшками. Також самостійно ви можете прибрати у своїй кімнаті. Молодці! Чи ставили ви коли-небудь перед собою якусь мету? Чи досягали її? Чи цікаво вам дізнатися, як досягнути конкретної мети? Пропоную вам обговорити, що потрібно зробити, або аби здійснити задумане. Дітки, що ж таке мета? Мета – це те, чого бажано чи потрібно досягти. Які риси характеру потрібні людині, щоб здійснити задумане нею? Погляньте, будь ласка, на екран, прослухайте уважно текст, за яким ми потім з вами проведемо невеличку роботу. Друзі Оленка та Данилко полюбляли гратися на майданчику біля будинку. Але там лавки й гойдалки були поломані, а навколо них лежало сміття. Друзі вирішили обладнати майданчик самотужки. Дівчинка почала збирати сміття, а хлопчик прикріплювати дошки до лави. Згодом діти зрозуміли, що задумане їм не під силу. Граблі занадто великі, а молоток чомусь не слухається. Вони порадились і вирішили попросити допомоги у двірника. «Гарна ідея! Спробую допомогти», – відповів той. До вечора на майданчику працювали майже всі мешканці будинку. Наступного дня друзів радісними вигуками зустрічали на оновленому майданчику їхні однолітки.
Цей текст, дітки, розповідає про те, що необхідно робити для того, щоб досягнути своєї мети. Давайте дамо відповіді на запитання, де любили грати діти? Діти любили грати на майданчику. Що вирішили зробити Оленка і Данилко? Так як на улюбленому майданчику були поломані лавки і розкидане сміття, вони вирішили все полагодити та прибрати. Які риси характеру допомогли дітям здійснити задумане? По-перше, діти були наполегливими. А коли побачили, що їм дещо не вдається, вони не посоромилися, а звернулися по допомогу до дорослої людини. Чому двірник не відмовив їм у допомозі? Двірник не відмовив у допомозі дітям, тому що це була прекрасна ідея, і двірник розумів, що якщо дітки почнуть робити це із самого маличку, прибирати за собою, досягати певної мети, то з них виростуть дуже гарні дорослі. Що може завадити здійснити задумане? Здійснити задумане може завадити лише те, що ви відмовитеся від своєї мети. Якщо ви натрапили на якісь перешкоди під час досягнення своєї мети, ніколи не зупиняйтесь і не відмовляйтесь. Не можете зробити це самотужки? Просіть допомоги у сторонніх людей, і ви завжди отримаєте бажане. Які риси характеру можуть забезпечити успіх? Натхнення, звичайно, байдужість – ні, ця риса не забезпечить вам успіху. Досвід. Звичайно, чим більше досвіду, тим кращий успіх. Працьовитість. І ця риса характеру може вам забезпечити успіх. Неуважність. Ні, дітки, це ніколи не забезпечить вам успіх, якщо ви не будете уважними. Заздрість. Це дуже погана риса характеру, вона навпаки тягне вас на дно і ніколи не дасть вам досягти успіху. Розумність, звичайно, і систематичність. Так, тобто натхнення, досвід, працьовитість, розумність, систематичність – це найкращі риси характеру, які можуть забезпечити вам успіх у майбутньому. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Опишіть дії тварин. На малюночку ми бачимо дві козички. Одна козичка білого кольору, інша сірого кольору. Вони прив'язані одна до одної, і по боках від кожної козички є дві копиці сіна. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми з вами бачимо, що козички поглядають кожен у свою сторону на свою копицю сіна. На другому малюночку ми бачимо, що кожна із козичок намагається підійти до своєї копиці сіна і поїсти. Біленька тягне в свою сторону, сіренька тягне в свою сторону, і врешті-решт ніхто з них не може дійти до своєї копиці із сіном і наїстися. Далі, дітки, ми на малюнку бачимо, що козички міркують, як їм зробити так, щоб кожна із них поїла. І вони вирішують, що спочатку вони разом підходять до однієї копиці сіна і їдять її, а потім разом розвертаються і підходять до другої копиці сіна і її також з'їдають. Дітки, який висновок ми можемо з вами зробити? Для того, щоб досягти мети, не обов'язково сперечатися один з одним, не обов'язково тягнути все в свою сторону і доводити лише свою правоту. Можна просто дійти згоди і працювати злагоджено. Навіть тваринки нам показують, чого ми можемо повчитися у тварин? Злагодженої роботи, що потрібно працювати в парі. Якщо не можеш виконати завдання самостійно, обов'язково домовляйся з кимось, хто може тобі в цьому допомогти. Який же висновок ми можемо зробити? Завжди потрібно знаходити компроміс, учитися домовлятися, ухвалювати правильне рішення щодо порушених проблем. Зараз спробуйте самостійно скласти два портрети. Один портрет успішної людини, а один портрет невдахи. Портрет успішної людини буде складатися із таких рис характеру: упевненість, наполегливість, допитливість, розумність, систематичність. А портрет невдахи буде складатися із заздрощів. Не вийшло – залишив. Не можу – не буду робити. Не знаю – ніколи не запитаю. Впертість, недовіра – ось ці риси характеру нам, на жаль, не допомагають бути успішною, а навпаки, роблять нас, перетворюють нас на людину невдаху.
Що б ти порадиш учневі, який хоче бути успішним і досягти своєї мети? Подивіться, у нас є шість порад. Відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Намагайся бути організованим і наполегливим. Відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Намагайся самостійно виконувати домашнє завдання. Не бійся помилок і вчися на них. Якщо не виходить виконувати завдання, не виконуй. Дітки, які риси ми з вами, які поради ми з вами можемо обрати, щоб стати успішним і досягти своєї мети? Намагайся бути організованим і наполегливим. Намагайся самостійно виконувати домашні завдання. Не бійся помилок і вчитися на них. Дітки, а ось ці е, поради викла... відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Якщо не виходить виконувати завдання, не виконуй. Вони нам допоможуть бути успішними? Ні, не допоможуть. Для того, щоб ці поради нам допомагали, ми маємо їх трішечки переробити. Не відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Якщо не виходить виконувати завдання, не зупиняйся, все рівно виконуй їх, намагайся подолати свої труднощі. Ось якщо вони будуть звучати саме так, тоді ці поради допоможуть нам досягти успіху. А зараз давайте виконаємо вправу мікрофон. Розкажи, чого б ти хотів досягти у своєму житті? Кожен із вас про щось мріє, і в кожного з вас є якась мета. Розкажіть, будь ласка, про неї. Скільки років наполегливої праці знадобиться тобі для того, щоб досягти твоєї мети? Ну, звичайно, мети досягають не за один день, не за один рік. Для того, щоб досягти своєї мети, по-перше, дітки мають вирости, здобути багато різних знань, навчитися багато чому, здобути досвід, можливо, багато разів помилитися і знову повернутися до тієї самої мети і починати її досягати знову. Тобто дуже багато років наполегливої праці потрібно докласти до того, щоб досягнути, врешті-решт, своєї мети.
Поясніть, будь ласка, прислів'я. Життя, як стерняста нива, не пройдеш, ноги не вколовши. Тобто для того, щоб досягнути своєї мети, дуже довго і дуже часто ви можете помилятися, робити щось не так, у вас дуже часто буде щось не виходити, ви будете засмучуватися, але ніколи в житті не полишайте своєї роботи при досягненні вашої мети. Люди – господарі своєї долі. Що це означає? Якщо ви хочете чогось досягти у своєму житті, все у ваших руках. Вам ніхто не може заборонити стати кращим. Вам ніхто не може заборонити навчатися і здобувати освіту. Вам ніхто не може заборонити досягати своєї гарної мети, якщо ви цього хочете. Ви господар свого життя, і тільки вам вирішувати, що ви будете робити, а що ні. Ну, звичайно, дітки, це стосується гарних вчинків, не поганих. Ми ніколи не повинні припиняти мріяти, йти до своєї мети. Зрештою, наші мрії – це те, що робить нас людьми. Вони формують і ведуть нас по життю. Але пам'ятайте, що існує різниця між бути мрійником та людиною, яка працює над утіленням своїх мрій. А зараз, дітки, давайте ми з вами разом виконаємо завдання в зошиті на сторінці двадцять чотири двадцять п'ять. Сторінка двадцять чотири, завдання перше. Розставте, будь ласка, у правильній послідовності слова звичка, думка, вчинок. Що має бути на першому місці? Думка, тобто ми маємо подумати про свою мрію. Далі вчинок. Ми маємо почати працювати, щось робити, якісь вчинки виконувати для досягнення своєї мрії. І на третьому місці має бути звичка. Тобто ми настільки маємо навчитися виконувати цю звич-, цю, цей вчинок до автомату, до автоматизму, щоб у нас виробилася звичка постійно працювати у напрямку досягнення своєї мети. Запишіть, будь ласка, ці слова у своєму зошиті. Сторінка двадцять чотири, завдання друге. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Скажіть, яка з груп дітей буде мати задоволення від спілкування та гарний результат своєї роботи? Подивіться, перша групка, друга групка, третя групка дітей і четверта групка. Скажіть, будь ласка, які дітки будуть мати задоволення і гарний результат своєї роботи?
Друга група і четверта. Так, чому? Вони доброзичливі, вони разом працюють, вони нікому не перечать. А ось ці дві групки дітей, вони, по-перше, будуть мати поганий настрій, а по-друге, ніякого гарного результату в своїй роботі за допомогою сварок і бійок вони не отримають. Позначте, будь ласка, у своєму зошиті тих діток, які отримають задоволення від спілкування і гарний результат своєї роботи. Сторінка двадцять чотири, завдання третє. Розгляньте, будь ласка, фото. Розкажіть, які хобі допоможуть стати успішними. На першому малюночку ми бачимо, що дітки грають на музичних інструментах та співають. Їхнє хобі – музика. Чи може хобі музика допомогти стати успішним? Звичайно, якщо розвивати себе в цьому напрямку, ці дітки можуть вирости і стати дуже відомими композиторами, співаками, авторами пісень. На другому малюнку ми бачимо, дітки читають. Чи може хобі читати дати нам успішність? Звичайно, чим більше ви читаєте, тим краще ви розумієте світ, тим більше знань ви отримаєте і можете їх застосувати у своїй, у досягненні своєї мети. На третьому малюночку ми бачимо, що хлопчик займається спортом. Скажіть, будь ласка, він займається тенісом. Скажіть, будь ласка, чи може хобі теніс допомогти цьому хлопчику стати успішним? Звичайно, він може досягти великих висот у спорті теніс. Те саме ми можемо сказати про цих діток, які люблять займатися спортом футбол. Якщо вони будуть наполегливими, можливо, колись років через п'ятнадцять-двадцять вони будуть мати такі самі можливості і таке саме ім'я і визнання, як відомі футболісти. На цьому малюночку ми бачимо, що дівчинка вивчає різні мови. Чи може хобі вивчати різні мови допомогти їй стати успішною? Звичайно, чим більше мов вона буде знати, досконало їх буде знати, вона зможе подорожувати, вона зможе влаштуватися на якусь гарну роботу, вона може досягти успіху. А тепер, дітки, подумайте, а яке ще хобі може допомогти вам стати успішними? І ось у цьому пустому квадратику домалюйте свій варіант того хобі, яке допоможе стати успішним. Це може бути танці, малювання, це може бути ліплення, це може бути приготування їжі, це може бути пошиття або в'язання, що завгодно. Намалюйте, будь ласка, свій варіант хобі.
Сторіночка двадцять п'ята, завдання четверте. Серед поданих слів нам необхідно підкреслити ті якості, які допоможуть людині стати успішною та досягти своїх цілей. Рішучість, звичайно, підкреслюємо. Заздрість – ні. Чесність – підкреслюємо. Творчість – підкреслюємо. Лінь – ні. Терпіння – підкреслюємо. Витримка – підкреслюємо. Працьовитість – підкреслюємо. Зосередженість – підкреслюємо. Уміння товаришувати – звичайно. Тобто, дітки, із поданих якостей нам не допоможуть досягти своїх цілей тільки заздрість і лінь, тому що ці дві якості, вони ведуть, тягнуть людину назад і не дають можливості людині розвиватися. Зупиніть, будь ласка, відео та підкресліть у своєму зошиті необхідні нам якості. А наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.